Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Це я хочу зайти зараз ТА-ДА. Я тут вже більше року не була. О, в який магазин не зайдеш, і вже новорічні знижки, ну, на новорічний декор. Будь-який магазин. Так, а я не знаю, куди тут ходити. М. Дуже тривалий час. Ну, рік я тут не була, то так. Що тут є? Посуд, тарілочки. Ось такі всілякі. О, зелена на цей рік. Ось такі різні сто сорок, сто п'ятдесят два. сорок п'ять гривень підставка під кришки для організації в кухових шафах, будь ласка. А я от в інших магазинах такого не бачила, наприклад. п'ятдесят шість. Така підставка під кришки теж. Ну, це під різні кришки. Вона не витягається. Я намагалася. Сковорідки теж є в наявності. Я дивлюсь взагалі асортимент цього магазину. Що тут є цікавого? Подивилася, думаю, може тут є той донат, що я шукаю. Ні, немає. Є різні миючі засоби. Але те, що я шукаю, то немає. Ну, до речі, тут теж є догляд за обличчям українського виробника. Я такий купувала в Єві. І крем для рук двадцять сім гривень з коз'їм молочком. Український виробник. Хм. Ну, такі нормальні ціни. Теж український виробник я купувала в просторі за сімдесят гривень. Ось таке рідке мило. Непогане, мені сподобалося. Тут сорок три, а взагалі коштувало п'ятдесят. Ще є з трояндою. У мене було з трояндою до вподоби, з обліпіхою до вподоби. А от з авокадо в мене було, воно як м, тікає з рук. Ні, мені з авокадо чомусь не сподобалось. Знаєте, про що я щойно подумала? Оті підставочки, що я показувала в магазині, вони йдуть як пластмасові, вони не стійкі будуть. Це як, ну, мені так здається, тому що я згадую, які у мене кришки, вони такі важкуваті. То треба ще дивитися, які кришки. А так ідея непогана, зберігання кришок. Отак. Але це лише моя думка. Ой, як тут спокійно, як тут гарно. І повітря неймовірно.
Знаєте, про що я зараз думаю? Дуже складно планувати. Стосовно там дівчата запитували, що я планую готувати на новорічний стіл ем, і так далі. Я не хочу нічого планувати, чесно кажучи, і настрій не такий новорічний, як повинно бути. Але все одно, якісь смаколики та приготуємо. А чому я не планую? Я вже Різдво планувала. І що було на Різдво, ви розумієте. Тому нічого не планую. Дещо, наприклад, я купувала, була ціна тижня сільпо, там тунець був, кукурудза, що там ще, ну, щось таке сяке було, то якісь салатики я такі і подумаю, приготую. До речі, купувала ще, як вони називаються, вафельні, вафельні кошики. І я хочу приготувати, в мене є тунець, ціна тижня сільпо я купувала, там три баночки є. Купила, то чого стоїть, на що чекає, треба готувати. Тунець, відварити два яйця, десь столова ложка кукурудзи. Можливо, скуштую, як буде до смаку свіжий огірок, чи піде туди, чи ні. Майонезом змішала і оці кошики вафельні буду начиняти, так робити. Ну, хочеться такі, знаєте, якісь перекуси. Салат з крабових паличок візьму. Чому? Тому що крабові палички колись купувала зі знижкою. Тому я буду використовувати те, що у мене є. А коли буде справжнє свято, тоді вже буде з ким зустрічати, що готувати, що дарувати. От тоді це буде на часі. А зараз, ем, кажу відверто, можливо, це у кожного зараз із нас, українців, можливо, це у мене щось так. Я не знаю. Я кажу зараз лише за себе, і мені дуже складно це планувати. Будуть якісь смаколики, ну, дійсно, ну, щось тут приготуємо, голодним сидіти не будемо, але так, щоб заздалегідь і так далі. Подивимось. Я потім вам все покажу, що я буду готувати. А зараз хочеться трішки спокійно ай, пройтись. Тут просто неймовірно. Так спокійно, так відволікає.
Там білочка он. Білочка, привіт. О, побігла, побігла. Дітки горішками її пригощають. А, горішки дають їй, і вона їсть. <laughs> А. До речі, дивилася я, як в інших містах України, ну, деяких там, я вже не пам'ятаю, так головну площу там прикрашали ялинками, там такі ілюмінації. І дійсно для наших діточок, та й, відверто кажучи, і нас самих, це якось така позитивна, гарна емоція. Стосовно нашого міста, коли ми зустрічали, ну, повинні були зустрічати, готувалися, чи як <laughs> правильно сказати, дві тисячі двадцять третій рік, у нас мер тоді виступив і сказав, що всі святкування, головні ялинки будуть після нашої перемоги, коли повернуться наші захисники, будемо всі свята святкувати разом. І тоді не ставили головну ялинку на нашій площі, але підприємці з нашого міста таку невеличку, але прикрасили, жовто-блакитна була. А в минулому році, як зустрічали, тобто двадцять четвертий рік, зовсім нічого не було, то як звичайний день і нічого такого. А в цьому році живу ялинку прикрасили тими прикрасами, які вже є, і поставили ковзанку. Ковзанка це у нас вона в місті і була, тобто її не купували. І дітки приходять зараз. Я вдень, то воно якось так виглядає. Ввечері вмикають гірлянду на ялинки, і воно вже зовсім інший вигляд має. Тобто такий новорічний настрій в нашому місті. Зараз в парку грає музика, пісня Коли та Мамаріки «Не питай мене, чи буду я вірити в людей». Я буду вірити в наших людей, я буду вірити в Зе Се У, я буду вірити в щирих українців, і все буде добре. Є такі люди, що живуть для людей. Так. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення.
Люди тополі у полі хитаються, ну це точно. Це про українців. У мене мурахи йдуть від цієї пісні, а воно ж таки є. Я буду вірити в людей, тому що є таке оточення, в яких я впевнена. І дуже важливо мати поруч людей, в яких ти впевнений, які з тобою на однієї хвилі. Це неймовірно. Тому що люди є різні. І кожного, у кожного своє, як то кажуть. А у мене своє. І це ви, дякую.